Добрий день, шановні студенти, радий всіх бачити. Мене звуть Трубніков Максим Валерійович, я викладаю в Одесі, в Одеському ліцеї номер 9, вчитель мистецтва, окрім того, є реконструктором кобзарства, лідером рок-гурту «Дрожжи Музико» і багато-багато всього іншого. Сьогодні тема мого майстер-класу – це мистецтво і здоров'я. Тому, для того, щоб було трошечки зручніше, виведу зараз на екран демонстрацію. Сподіваюсь, ви її вже бачите.
Так, презентація є.
Так, бачимо.
Прекрасно. Хочу звернути вашу увагу, що мій майстер-клас має своє гасло. Так, щось вибиває у нас. Ви бачите мене?
Так.
Бачимо, чуємо, але екрану демонстрації вже немає.
Так, добре, зараз секундочку. Спробуємо зробити так. А зараз?
Видно.
Бачимо. Все є.
Все, прекрасно. Отже, як ви бачите, мій майстер-клас має тему мистецтво і здоров'я. Хочу звернути вашу увагу, що постійно якесь це. Хочу звернути вашу увагу, що мій майстер-клас має таке гасло: легко, практично, дієво, патріотично.
Ой, щось зависає, чи це тільки у мене?
Пан Максим зник.
Да, він зависає.
Там в Одесі знову
В Одесі ж немає світла взагалі в місті.
Ага. І що будемо робити?
Колеги, ну засікайте час, він зараз.
Ну да, він і вчора вночі під'єднувався з вулиці, шукав на вулиці точку.
Так, ось він заходить зараз.
Ага.
Буду запускати його.
Вибачте, можна зауважити, чи буде доречним сказати йому, щоб він презентацію не розгортав на весь екран, інакше вона просто майже не йде і вибиває з конференції.
Ну,
Так, я вже знову є. Добрий день.
Так,
Максим Валерійович, будь ласка, просять не розгортати презентацію на весь екран, щоб не вибивало, щоб економити.
Так. Я зрозумів. Ну, можливо, давайте. Добре, давайте спробуємо ще раз демонстрацію. Я не буду її розгортати в даному випадку.
Угу.
Спробуємо так. Будемо сподіватися, що все буде добре. Отже, мій майстер-клас має таке гасло: легко, практично, дієво та патріотично. Ви мене чуєте?
Так, все добре. Чути, видно і презентацію.
Супер, тому що мені постійно щось вибиває. Отже, здається, нас постійно вибиває. Ні, я не буду тоді.
Максим, а ви можете без демонстрації, без презентації, просто от ви і...
Так, давайте будемо без презентації, тому що я бачу, що це у нас проблематично.
Так.
Так?
Давайте. Мгм.
Так, про легко, практично, дієво і патріотично ви вже почули. Тому хочу звернути вашу увагу, що дійсно все те, що я буду сьогодні показувати, це в першу чергу легко зробити. По-друге, це дуже практично і свою дієвість це показує на моєму досвіді, про який я сьогодні вам розповім. А по-друге, патріотизм – це як головне, що я розвиваю в дітях в першу чергу. Тож, здоров'я і мистецтво. Здоров'я – це є найперша умова успішного розвитку людини. І в сучасному світі небезпек, викликів, засилля різноманітної фейкової інформації, епідемій, війни, одним з важливіших завдань сучасної школи є формування сильної, творчої, життєздатної особи, тобто виховання духовності, духовного зростання та самоствердження особистості. Тож наше з вами завдання – навчити дітей берегти і зміцнювати своє духовне та фізичне здоров'я. Вплив мистецтва на здоров'я в цілому відомий з давніх давен, величезна кількість митців, величезна кількість науковців займалася цим. І від того, яке кольорове та музичне середовище, так само формується емоційний стан учня, що впливає на самопочуття та рівень працездатності. Починаючи від того, в який кабінет мистецтва заходить учень, чи подобається йому, яке кольорове рішення в цьому кабінеті застосовані, залежить подальша працездатність на уроці. Ну і, звісно, та музика, яку учень сприймає, чує, виконує на наших уроках. Тому що музика за своєю силою впливу – це найпотужніша серед усіх видів мистецтва. Тому три напрями впливу музики – це вплив на духовність, розвиток інтелекту та вплив на фізичне тіло. Ми з вами під час уроків мистецтва маємо застосовувати для цього здоров'язабезпечуючі освітні технології, такі як вокалотерапія, логоритміка, ритмотерапія, музикотерапія, фольклор, фольклорна арт-терапія, терапія творчістю, казкотерапія та посмішкотерапія.
Яким чином застосовую я і пропоную вам. Отже, все починається з привітання, з першої хвилини уроку, і завжди на початку уроку я даю привітальні розпівочки. У мене їх величезна кількість авторських розпівочок, розпівочок написаних на різні вірші і скоромовки. Сьогодні я хочу вам продемонструвати таку привітальну розпівочку, яку ми співаємо з дітьми каноном. На жаль, презентація не виходить показати, хотілося б, щоб ви поспівали разом зі мною. До речі, хочу звернути вашу увагу, що під час співів в онлайн-навчанні в Zoom неможливо співати разом з включеними всіми мікрофонами. Але є одна невеличка хитрість від Максима Валерійовича, щоб дійсно діти навіть з вимкненим мікрофоном все одно зі мною співали. Для цього я прошу всіх під час співу включити на своїх гаджетах диктофони. В подальшому, в кінці уроку, я можу попросити будь-кого прислати мені на пошту наше спільне виконання, що дає можливості, в принципі, і забезпечує варіант того, що дитина не просто буде сидіти і гратися перед вами, скажімо так, перекривлюючи вас, а дійсно виконувати пісню і розуміти те, що Максим Валерійович може попросити сьогодні саме його цю пісню відіслати на пошту. Отже, каноном виконується така розпівочка. Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку і доброго дня. Вітає тебе наша дружня сім'я. Щоб день пройшов добре, щоб день пройшов добре. Ти маєш бути в формі, ти маєш бути в формі. Ти маєш згадати, що вчиться прийшов, щоб з гарними оцінками додому пішов. В цій розпівочці велика кількість куплетів, і це така собі певна сугестивність, навіювання. Та ми вже заздалегідь починаємо урок з позитива, з такого веселого рок-н-ролу, і в своїх куплетах співаємо і про те, як себе слід поводити на уроці, і на перерві, що є безперечні, що є безперечні, закони безпечні, закони безпечні, закони етичні, моральні, практичні, виконуй їх з нами, вони симпатичні, доброго ранку і так далі. Не будемо на цьому зупинятися. Тож, відразу розпочали урок, ми даємо таку величезну хвилю позитиву, якраз працюємо над так званою вокалотерапією. Так, ми не знаємо, після якого уроку прийшов до нас учень, після якої контрольної, наскільки він добре себе почуває фізично тощо. Але відразу першими ж нашими кроками це підняття настрою і активізація учня.
Зараз у нас зимові свята і візьмемо фольклорну арт-терапію. Всі ви пам'ятаєте прекрасну нашу колядочку «Добрий вечір тобі, пане господарю». В моєму варіанті ця розспівочка привітальна звучить таким чином, вона знов-таки пов'язана з навчанням в школі. Добрий ранок тобі, любий ліцеїсте, радуйся, ой, радуйся, школа, день новий народився. Застеляйте парти та й підручниками, ну і так далі. Та кладіть щоденник під гарні оцінки, бо прийдуть до тебе три вчителі в гості, щось ці вчителі тобі принесуть, принесуть нам знання, а ще й виховання, бо ґрунтовні знання Україні вшанування, радуйся, ой, радуйся, школа, день новий народився. Повірте, ми вже забезпечили активну, позитивну учнівську молодь до виконання тих завдань, які ми ставимо перед ними на уроці. Обов'язково на уроках мають бути так звані рухові паузи, так, або фізичні хвилинки, як ми їх називаємо. Всі пам'ятають українську народну пісню «Несе Галя воду». Я думаю, так, це прекрасно. А давайте ми візьмемо текст знайомої нам пісні і візьмемо ритмічну і мелодичну лінію гурту Queen We Will Rock You. Да? Пам'ятаємо, двічі ніжками, а потім ручками. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванку, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Несе Галя воду. І так далі. Зрозуміло. І знов-таки ми з вами говоримо про фольклор, про фольклорну певну арт-терапію. Але, звісно, з сучасним новаторством. Говорячи про сучасне новаторство і в цілому, що в Україні війна, ми заздалегідь підходимо до уроку, розуміючи, що дитина вже в стресі. В стресі із-за того, що навчання відбувається не так, як ми звикли до того. В стресі від того, що світло вимикається, вмикається, можливо, вибухи, інше. Тому ми можемо позичити і у моїх колег по музичному цеху гурту «Танок на Майдані Конго» прекрасну руханочку та розспівочку. Я думаю, що більшість з вас її чула. Там, де діти встали і виконують її з нами разом з рухами та співаючи.
Коли сирени чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирени чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирени чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три, свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільно видих вдих, так, руками потряси, так, крапельки струси, так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо, слава Україні, героям слава. Отже, ми знов-таки дали можливість відпочити дітям, дали можливість порухатися. Це слід робити в залежності, не в залежності, чи в офлайні ми, чи в онлайні працюємо, а тим більше, якщо ми говоримо зараз про онлайн навчання, то, звісно, ми маємо якомога більше проводити відпочинку для очей. І, по-друге, слід зазначити, що обов'язково в кінці уроку має бути рефлексія. Рефлексія, до якої теж треба підвести. Да? Ми з вами цілий урок бурхливо стрибали, співали, виробляли все, що завгодно. Тепер треба якимось чином трошечки заспокоїтися, дати можливості якусь хвилинку дитині проаналізувати, що сьогодні було на уроці, для того, щоб отримати необхідну, знов-таки, нам рефлексію. Це може бути, ми можемо поставити певну музику заспокоюючу, як музикотерапію певну провести. Або, наприклад, ми можемо звернутися до найстарішого жанру народної родинної лірики, як колискове. У мене три доньки, тому колискових я написав за своє життя немало. Тихий вечір прийшов, звеселив і пішов, за ним нічка прийшла, ось і спати вже пора, навкруги позіхай, оченята закривай, треба добре відпочити, ранок з днем знов запросити, засинай, баю-бай, у світ чар поринай, розмалюй свої сни, в казку друзів запроси, баю-бай, засинай, у світ чар поринай, у чарівних снах здійсни все, що так бажаєш ти. Тож, використовуючи подібну колискову, ми даємо можливості відпочити, проаналізувати, підготуватися до рефлексії та з закритими очима тощо.
Ще як один варіант теж здоров'я забезпечуючих і зберігаючих наших з вами методів. Окрім того, учень в школі — це не тільки безпосередньо уроки, це ще і перерви. Під час перерв ми в моєму ліцею проводимо так звану, ну, це можна віднести, в принципі, і до певної творчості, терапію творчістю. У нас працює радіо в наших кабінетах і в коридорах. І ми мали співпрацю певний час з українською радіостанцією з Херсону Рок Радіо UA, яка крутить гарну, якісну і виключно українську музику. І під час перерв діти слухають музику. Це по-перше. А по-друге, за 10-15 хвилин до початку навчального дня завжди виходить на цьому радіо спеціально для нас передача, присвячена тому, що відомі українські музиканти розповідають про те, як вони навчалися в школі, що їх спонукало стати музикантами і чому вони обрали творчий шлях. Тобто, приходячи в школу, діти вже відразу потрапляють в такий мистецький рух, мистецький проект і чують знайомі їм голоси знайомих українських виконавців. Ну і, звісно, посмішкотерапія. Посмішка – це те, що в першу чергу має, ну, точніше, я би навіть сказав, усмішка в даному випадку, іти від вчителя. Я займаюся ще різноманітною громадською діяльністю і співпрацюю з Українським народним музеєм, тож віднайшли старовинну таріль трипільську, якій більш ніж 5000 років, в Оксфорді це підтверджено. Зараз ця таріль знаходиться в Києві, в музеї становлення української нації, величезна таріль, 60 метрів заввишки. Що найголовніше, на ній перший смайлик. Смайлик дійсно така собі посмішка, очка. Звісно, трипільці не мали на увазі це під тим смайликом, який ми маємо на увазі. Це, скоріше за все, у них був місячний календар, але суть не в тому. Ми стверджуємо про те, що українці перші навчилися усміхатися, усміхатися, радіти життю. І така пісня, яку знають мої діти, і я записав її разом з київським дитячим хором «Зернятко». Українська усмішка. Посміхайтесь, шановні члени журі, Та, шановні студенти, щасливі усміхнені люди на рідній та вільній землі, радіють щодня перемогам, великим і навіть малим. Бо в єдності є наша сила, світогляд і хист поколінь. Пишаємося ми, українці, і робимо кращим цей світ. Радісні і щасливі люди, хай назавжди добро з нами буде, усмішка нас усіх об'єднає, всі негаразди хай оминають, щирі, успішні в своїй оселі, на позитиві завжди веселі, горді країною, духом завзяті, ми є володарі у власній хаті. Ну, забажаєте, в Ютубі послухайте. Отже, шановне товариство, до чого був цей майстер-клас? Будьте творчими, будьте креативними. Такий, який вчитель, як говорив свого часу Сковорода, тільки той вчитель, хто живе так, як навчає. Мій майстер-клас для вас – це не боятися сучасних певних викликів і більше креативити. Беріть більше різноманітних цікавих розспівочок, розспівочок, які викликають усмішку. Більше танцюйте з дітьми, рухайтеся, вивчайте ті пісні, які безпосередньо близькі і бажають вивчати діти. Звісно, ставлячи необхідну мету і ціль, і, звісно, її досягаючи. І тоді діти будуть любити вас, з радістю бігти на ваші уроки, а інші вчителі будуть казати: ну ось, подиви, як вони радісно йдуть на урок мистецтва, до мене так не ходять. А ви такі будете робити вигляд, що ви цього не чули. Тому, шановне студентство, я щасливий, що ви обрали той шлях, який таруємо ми. Я бажаю вам успіхів. І своїм майстер-класом, сподіваюсь, показав вам багато цікавого і необхідного. Дякую.